Доброго вечора ще раз, друзі. Як ви пам'ятаєте, ми замовляли тазові шини і замовляли їх, от ціна за 12 тисяч 900 гривень. Прийшла нам видаткова накладна на них і прийшли самі шини. Сказати вам, що ми здивовані, це нічого не сказати. Високої якості пошиву, високої якості шини. Всередині є турнікет ще один, ось він, для перетягування тазу, для транспортування бійців за тим, що не буде в них, не дай Бог, не буде ношів. Три шини заміняють одні ноші. Ну, ми дуже вдячні Укроспас. Я зараз вам презентую відео, як ними користуватися, пояснює розробник, виробник пояснює, і він люб'язно надав нам таку інформацію і інформацію для медиків. Я вважаю, що це найкращий вибір з тазових шин, який мені з ортопедії зустрічався особисто мені за все життя. Тобто зараз буде відео, ми не будемо їх розкомплектовувати, щоб довести хлопцям, так як вони є. А я вам покажу, як вони використовуються і для чого вони потрібні. Дякуємо кожному за допомогу, за донати, за довіру, за те, що ви допомагаєте нашим хлопцям зберегти їх життя, зберегти їх здоров'я, нашим бойовим медикам. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.